Жатка від його. Ось така от жатка. Оригінальний візок. дві тисячі триста кілограм на ньому пише. І тут пише дві тисячі триста. Це типу жатка важить з візком дві тисячі триста. Така жатка. Що жатка повністю рівна, повністю ціленька. Ось така от жаточка на ньому, бачите? Тоже дев'яносто восьмий рік, бірочка. Датчики тут такі ще стоять. Делители, соответственно, тоже думаю, що все в комплекті. Кардан там бачу лежить, шнек. Шнек повністю рівний, прожимні, класовські всі, оригінальні. Ну це, це стан комбайна. Знизу жатка. Ніде не розорвано, нічого. Все повністю теж ціле. Колеса на возику. Шнек. Ось, бачите, який шнек. Шнек повністю рівний, без камнів, без нічого. Так от він виглядає. Прижимні всі клас, клас, клас. Везде все клас. Сегменти, що в хорошому дуже стані, бачите? Що супер сегменти. Так що, коротше, ось так оце все діло виглядає. Така от жаточка. Редуктор теж везде бірочки. Все сухо, ніде ні граму масла немає. Взагалі ніде. Так що така от жатка, кардан і друга половина кардана там лежить. Циліндри сухі. Так от шнек вам покажу. І так от вам покажу. Ось так от. Це серйозна, коротше, якась фірма. Своє господарство є і цей. І продають техніку з Германії.